Козирних майстрів і там починаючи, що там розказують, що якщо через лампочку горить або якщо світиться, то вона не добра. От нова свічка. Я ставлю її. Бачите? Світить, бачите? Я просто на мінус ставлю, а не на стержень. А підключаю її до стержня, а не до мінуса, щоб не горіло, не коротило. Оце добра свічка, бачите, як яскраво. Оце новенька. А це я зняв стару свічу накала. От вона зараз тут. Ставлю її. Покажу вам зараз. Там для козирних пацанів, які там розказують, а там діагностику тобі не казали, вольтиметр. От бачите лампочку. Ставлю оцю, що згорівша. Бачите, от мінус тру, а лампочка хоч би хни. От, от тру, а лампочка навіть не світить. Оце для тих, що там вміють козирно розказувати. Це самий козирний спосіб перевірки. Якщо вона хоч чуть-чуть засвітила, значить ця свічка корочена, вона не добра. Або не світить, її вафлі, вона не добра. Ново я вам покажу. Новеньку ставлю, все засвічується і вона не горить, що там розказують, загориться, там згорить свічка. Коротше, бред сивої кобили.